Всім привіт! Я Катерина. Сьогодні поговоримо про хейт, маніпуляції та газлайтинг у інформаційному просторі Конотопа. Вже після першого випуску Катерина Лайф у двох друзів Франчука та Спартака знатно підгоріло. Їх підвальна команда одразу активно почала генерувати різний бруд і навіть посеред ночі клепала ось такі примітивні меми. Скажу так, коли немає чого сказати по суті, починають проходитися по зовнішності та домальовувати зайві кілограми або ж чужі обличчя. Але перед тим, як посміятися з чергового мему, не забувайте. Сьогодні в об'єктиві Спартака мер, а завтра ви. За те, що не розділяєте його божевільну думку або просто невдало проходили повз. До речі, спробуйте написати у телеграм-каналах Франчука і Спартака щось, що суперечить їх думці. Гарантую, тиждень не відмиєтесь. У відповідь на мій випуск про громадський транспорт Конотопа, в якому я розповідала, чому небезпечно для життя та здоров'я користуватися приватними маршрутками, Спартак на швидкоруч склепав відосік, в якому чітко простежується відверта маніпуляція. Дивіться самі, він забігає до якоїсь маршрутки, перебирає там якісь папірці, на яких толком нічого не видно, кричить про якесь страхування. Тож давайте одразу про страхування і поговоримо. Припустимо, що якась страховка у салоні автобуса дійсно була. Окей, питання, що саме застраховано? Автобус чи життя пасажирів? Зроблю припущення, те, чим розмахує Спартак, банальна автоцивілка, адже страховий поліс для пасажира – це придбаний квиток. Вам хоч раз видавали квитки у приватній маршрутці? Сумніваюся, бо їх там просто немає. Іншими словами, не дай Боже, станеться аварія, страхова компанія вам нічого не заплатить, ви будете лікуватися власним коштом і нічого нікому не доведете. Ще там щось говориться про начебто медичний огляд водія та технічний огляд автобуса. Говорити можна все, що завгодно, де реальні підтвердження і докази. Чому, наприклад, не показати відео, як саме перевіряється стан здоров'я цих водіїв перед виїздом? Спартак, ну якщо ви вже позиціонуєте себе як інформаційна агенція, ну можна ж було якось серйозніше підготуватися. Ну ладно, проїхали. А як щодо кількості офіційно оформлених працівників? Якщо дійсно все так чисто і по закону, чому приватні перевізники тоді сплачують такі мізерні податки? Та й взагалі відео з якоїсь незрозумілої маршрутки, не називається ні прізвище перевізника, ні номер автобуса. Як на мене, дуже змахує на постановку, зробити яку Спартаку замовив його товариш Франчук, який, до речі, зараз активно лобіює інтереси приватних перевізників. А лише погляньте, з яким задоволенням вже сам Франчук на камеру пройшовся недоробленими тротуарами і розбитими дорогами. Хоча він прекрасно знає, що це все не встигли довести до ладу через те, що міська скарбниця майже порожня, через вилучення ПДФО усіх силових структур. Але для нього це ідеальний привід в черговий раз принизити наше місто.
Але давайте будемо справедливими, чому тоді Франчук не показав ті вулиці і тротуари, які у місті встигли зробити до перенаправлення ПДФО, коли у бюджеті громади ще були на це гроші. До речі, я обов'язково зроблю відео, у якому проаналізую, які ділянки доріг у місті було зроблено у 2023 році і в якому вони зараз стані. У нас в країні війна. Прикордонні громади, такі як Конотопська, ледь зводять кінці з кінцями через відсутність великих платників податків. Ситуація така, що грошей немає навіть на вуличне освітлення, не говорячи вже про якісь серйозніші роботи з благоустрою. І персонально для Андрія Франчука ми підготували ось такий коротенький ролик. Далі буде ще цікавіше. Підписуйтеся на мої сторінки у всіх популярних соцмережах та приєднуйтеся до ком'юніті думаючих людей.